Каріна Порохнавець, Анастасія Черепаня та Валерія Геревич з трьома своїми подругами організували в селі Ключарки Мукачівського району благодійний концерт на підтримку ЗСУ. Кожна з дівчат підготувала виступ, а на захід запросили односельчан.
Як почалася війна, ми зрозуміли, що ми хочемо чимось допомогти. Ми хочемо зробити щось добре, корисне, щоб це було принесло якийсь користь, якусь користь принесло.
Користь.
Якось нам прийшла думка, що нам потрібно використати свій талант у цьому.
Зробити благодійний захід. Зробити благодійний захід. І ми почали складувати сценарій в місті з Каріною, дзвонити дівчатам, хто може нам допомогти, хто не проти. І почали готуватися. Репетиції, це все.
Дівчата написали сценарій та підготували виступ на військову тематику. На концерті вони співали пісень, декламували вірші й танцювали.
Але на самому початку, коли ми взагалі почали наш виступ, в залі було дуже мало людей, що можна було порахувати на пальцях. Ми трішки розчарувались, подумали, що ну, можливо, да, тому що, ну, трішки, да.
Наші старання пішли на смарку. Ми багато готувалися. Але вже потім
Пройшло 15 хвилин, ми побачили, ціла зала була заповнена, навіть вже не було сидячих місць.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Так, у нас в населеному пункті в Ключарках дуже такі енергійні молоді молодь, яка завжди хоче допомагати. І зараз з нападом Росії і з війною вони з першого дня підійшли і питали, чим можуть допомогти. Спочатку волонтерили, а далі задумали такий захід, як концерт. Ну, ми їх підтримали. І дуже вдалося, і вони далі пішли по другим населеним пунктам.
Ми зібрали 20 тисяч для нашої 128-ї бригади. Дуже вам дякуємо гарно за те, що ви Так.
прийшли і почули нас.
Дівчата планують організувати такий концерт в місті Мукачево.
128 бригада, ми вас дуже любимо. Чекаємо вас обов'язково з перемогою.
Ми у вас віримо, ви у нас самі найкращі.
Ви в нас найкращі.
Дуже вас любимо.
Все буде Україна.
Ми на вас чекаємо і зробимо для вас феєричний виступ щодо нашої перемоги.